Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Я трошки прихворіла, але все ж вирішила таке відео звітне за жовтень зняти для вас, показати, що я нарешті дов'язала свій кардиган. Він у мене вийшов дуже і дуже-дуже довгим, до самої підлоги, скажімо так. Ну, якщо от він у мене не влазить повністю в кадр, от, тому я вставлю фото і покажу, як він на мені виглядає. У мене два рази вийшло його вигуляти на вулиці, <laughs> тому я зробила деякі фото та відео, щоб представити його на каналі і в себе в Інстаграм показати. Ось такий кардиган. Зізнаюсь, ой, я ще не поховала всі хвостики, а вже пішла його фоткати. Ну, мені чомусь здається, що я не одна така, що серед моїх глядачів теж знайдуться дівчата, які, якщо випадає можливість зробити фото, то швиденько всі хвостики так тик-тик-тик-тик-тик і роблю фото. Ну, я дуже хотіла його дов'язати саме до кінця жовтня, щоб ще встигнути саме сфотографувати. Дуже мені хотілося його сфотографувати. Я взагалі не очікувала, що він вийде в мене таким довгим. Абсолютно не очікувала. Я колись брала пряжу. Я тут вставлю параметри пряжі. Тут бебі альпака, котоновий шнурочок і меринос в складі, і поліамід. Взагалі я всю свою пряжу в основному купляю просто. От мені сподобалась пряжа, от я б щось би з неї хотіла зв'язати, і так я купувала таким чином, я купила таку бобінку із цього якби шнурочка такого. От. І коли я її купляла, я ще не знала, що я хочу в'язати. У лютому 22-го року я захотіла собі кардиган з капюшоном. Почала в'язати капюшон. От, після повномасштабного вторгнення я його закинула і рік, та навіть півтора роки не чіпала. І це ось в кінці літа мені захотілося кардиган на осінь. Ну, восени якби я його не поносила, але мені хватить і на весну, і на осінь, і не на одну. Далі. Виходить, по конструкції це просто реглан зверху. Така, він майже як оверсайз. Я ще по ширині не міряла його, а взагалі планувала ширину 55 см. Але він, мені здається, там, ну, не враховуючи планки, тому що планка, вона ось так має, ну, якби, о, ось так.
Такий невеличкий, невеличкий зовсім такий запах має бути. Так уже нас темно. От, і тому я бобінку цієї пряжі я брала 500 грам приблизно пряжі для того, щоб зв'язати светра. Я не очікувала, що це може так от настільки мені вистачити. Загальна довжина цього виробу 1,30 см. Повністю ось такий він довгий, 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 довгий. Планку оформила подвійним рисом. От, і низ виробу також оформила подвійним рисом. Закриття це айкорд і рукава також. Рукава такі, вони трошки, да й не трошки, а широковаті, такі широкі. Взагалі я їх, скажімо так, в'язала трубою, без ніяких убавок, прямо, прямо, просто-просто. От, також ось манжету оформила подвійним рисом, ну, щоб все було гармонійно, щоб все було чітко так, ніби і просто, але при цьому він виглядає елегантно, мені дуже подобається. От якось я скидала фото Марго, то вона сказала, що він взагалі навіть як на сукню схоже дуже. Особливо, якщо з поясом і так запахнути його і з поясом носити, то ніби така в'язана сукня. Дуже мені подобається, дуже подобається результат, що вийшло. І, ну, просто неочікувано. Я якби не очікувала, ну, думала, ну, там, до коліна, ну, можливо, трошки нижче коліна. Хоча тут також потрібно з довжиною бути обережними. Але хотілося вив'язати всю пряжу до кінця, і от вийшло, от якраз, як на мене, це, якщо брати максі довжину, то для мене це ідеальна довжина якраз по косточки. Тобто він і по полу не тягається, от, і при цьому я ще думала, чи не робити мені тут по бокам якби розрізи оформляти, щоб було зручно ходити. Але за рахунок того, що запах якби невеликий, то в принципі <laughs> ногам не заважає і не, скажімо так, я не заплутуюсь в ньому під час ходьби, що дуже якби зручно. Я ж кажу, я вагалася, хотіла робити ще розрізи, але ж теж, ну, розріз 5 см, якийсь там 5-7, ну він, ну, туди-сюди, хоча б там 15 см потрібно розріз зробити, а взагалі якби іще краще, ну, такі. Але вирішила спробувати без них. Думаю, якщо що, то в принципі можна розпустити і перев'язати, якщо мені не сподобається. Перев'язувати не буду, все подобається, все взагалі мені якби я задоволена. В голосі може це і не чути, що я задоволена, бо я щось трохи прихворіла. Мене донька захворіла, а це щось і я. Разом з нею голова болить, тому я так трошки Трошки нелегко мені. От, далі. Я вже забула, що я хотіла сказати. В принципі, в даному відео я вам просто показую, це як таке звітне відео, що я в'язала у жовтні. От, я його закінчила. Вага 525 грам. Повністю використала всю пряжу. Ось це все, що лишилося в мене. Ось такий шматочок, якби, пряжі. Тобто використала майже всю. От, ну, в принципі, я планую зробити опис, інструкцію по цьому кардигану, коли трішки голова буде варити нормально, <laughs> щоб, ну, так конструктивно розповісти, що де, ну, якби по розрахункам, по конструкції. Хоча, якби, тут нічого складного нема. Абсолютно. Просто реглан. Причому що там в кожному другому ряду прибавки, я, здається, робила. Тобто я навіть і розрахунків яких таких не робила, тому що мені подобаються широкі речі, речі Oversize, і такі широкі рукава мені подобаються. От, тут було скорочення в кінці, тобто в два рази скоротились петлі, по дві рази їх пров'язувала, щоб такі, якби, і широкий, і манжет був. Ну, на фото видно, як виглядає рукавчик, в принципі, ось. Так дуже гарно. Мені подобається, коли рукав довгий, а не такий, якби, ну, для мене це він як обрубок якийсь, ну, це для мене. Тобто є, мені подобається, якби і ніби 7/8 такий, ну, коротше, то я вже заходжу дуже далеко. Так болить голова, що я, ну, почала боліти, почала знімати відео, почала боліти голова. Бо перед цим пила таблетки, то наче нормально було. Це, мабуть, вже їхня дія пройшла. Так, повторюсь, буде опис, інструкція по цьому кардигану. Я трошечки очухаюсь і гарно так конструктивно представлю його, якби фото, відео і опис. І плюс, я думаю, що буде ще одне відео, бо отут треба показати, якби я хотіла показати, як я робила тут саме початок. Бо далі, ну що там, реглан, він простий, рукав просто прямо якби до самого низу. Виріб сам теж. Сама складність це тільки в цій от ділянці, тобто в початку в'язання саме. От, бо починала я з набору в дві сторони ось тут. Тобто пров'язала до цієї регланної лінії рисом, в цю сторону пров'язала, і потім набрала петлі і почала в'язати. Вив'язувала поглиблення і по спинці, тобто так розвороти були з однієї по одній регланній лінії, потім по другій регланній лінії. Ну, тобто поглиблення тут ось є, якби, не знаю, зараз видно чи не видно вам зараз.
Ось якби заокруглення є. Я зараз стараюся робити саме так. Якщо ви вперше про це чуєте, в мене є окремо одне, два, ну, одне відео більш теоретичне, а друге відео більш якби таке практичне, схематичне. Я показала, як робити поглиблення. Я ось тут вставлю на всяк випадок, якщо ви вперше на моєму каналі, вставлю заставки, як виглядають ці відео. Якщо вам цікаво, можете перейти і подивитись. Також вставлю посилання і тут, і внизу в описі під відео. Дуже подобається, коли ось таке заокруглення по спинці, ну і попереду також, якби, ну, росток. Всі називаємо його росток, ну і поглиблення по спинці. Поглиблення попереду немає, тому що тут В-подібна горловина і його якби тут не потрібно. Так, далі. Також я почала в'язати джемпер для своєї куми. В минулому відео, в якому я показувала свою першу покупку пряжі за довгий час, я казала, що мене кума попросила зв'язати джемпер. От ми вибрали, що це буде джемпер з кашеміру, і от я почала його вчора в'язати. Вчора набрала петлі і швиденько-швиденько зв'язала росток. Прям дуже швидко, спиці номер 6,5. Полотно мені дуже незвично, що таке дірчасте полотно. Я прям в'яжу і мені хочеться взяти спиці потоньше, тому що ну, я звикла так щільненько-щільненько в'язати, щоб було полотно. А тут прям такі дірки. Ну, для мене це прям дірки. Але зараз я покажу зразок. Ось зразок зв'язаний спицями 6,5. Дивіться, там ніякого натяку на ті дірки немає. Він дуже, якби він розбух, пряжа розбухла. І ось так зараз виглядає. Цей зразок був зв'язаний спицями номер 6,5. І ви, ну, подивіться на різницю. Якби, яка різниця? О, ось так буде видно добре. Як розкривається пряжа. І настільки м'якенька-м'якенька, я просто в'яжу і, чесно, я кайфую. От. Дуже подобається, м'якенький такий, як кошенятко, як от шерсть кошенятка, бо пузіко <laughs> кошенятки. У мене є кашемір, я колись купляла, думала, такий твід кашемір, хотіла доньці, зараз я покажу, напевно. Ні, не покажу, <laughs> далеко, далеко. От, то він колючий, той кашемір, він настільки оброблений, що я, ну, поки що я ще не вирішила, що з того кашеміру буду в'язати, і поки що, але зразок був випраний, замочений і випраний один раз вручну, і він мені, якби, ну, колючий, треба з ним щось ще думати, пробувати, якось з нього пух той вибивати.
Прати можливо, і чимало разів. А тут все м'якеньке, тут гарненько прям і тепленько. От. Тобто зараз у мене на спицях ось такий новий проєкт, буде джемпер трошки полосатий, трошки не полосатий, з ось такого кольору пісочний і сливовий. І ось ще хотіла показати на спицях саме мене ось горловина. Як мені подобається оця кругла по спинці горловина, а не пряма, як було раніше я в'язала. Це ось, скажімо так, ота магія вкорочених рядів. Тобто я ось тут в'язала ось так, потім перейшла сюди ось так, тобто додаткові точки розвороту були і по спинці. Це мені треба взяти спиці більшої спиці, щоб повністю вам показати. Ну, я вставлю фото, перезніму, вставлю фото. Тобто ось на даний момент такий у мене процес, буду ділитися з ним в Інстаграм, буду ділитися в Інстаграм, як я це робила з кардиганом. От, так, мені вже треба бігти, тому всім дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, лайки, підтримку. Всім дякую і до наступних зустрічей.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!